Доброго дня! Розпочинаємо урок інформатики. Ой, а хто це? Це ж наш новий друг. У цей ранковий добрий час Всімик радий бачить вас. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. В подорож уже нам час, інформаційне місто чекає нас. Так, привіт, Всімик! Ой, мене не пускають в інформаційне місто. Я забув правила з минулого уроку. Хто зможе мені допомогти? Так, Всімик дуже, дітки, бачите, який він розстроєний. Давайте ми допоможемо йому згадати правила в кабінеті інформатики. Слухаємо вчителя, організовуємо правильне своє робоче місце, гарненько сидимо, так, бачите, яка в нас відстань до комп'ютера. Не ліземо до підключеного комп'ютера, не треба рухати там ніякі проводки. Так, не бігаємо по класу і обов'язково не забуваємо робити зарядку від телефону, від екрану, планшету чи комп'ютера, чи ноутбука, з якого ви сидите. Ура! Я знав, що у вас все вийде. Тепер залишилось роздрукувати тимчасові паспорти на перебування в місті. Згадаємо алгоритм увімкнення комп'ютера і вперед. Отже, план у нас такий. Згадуємо, що таке інформація та повідомлення, з'ясовуємо, якою буває інформація, та навчаємось розрізняти приватну і публічну інформацію. Інформація допомагає нам досягати успіху. Чи правдиве це твердження? Дітки, чи справді так? Давайте пригадаємо, у нас була вже така тема, ми знаємо, що таке інформація, що вона до нас надходить всюди. Інформація – це деякі відомості про об'єкти і явища навколишнього світу, які ми отримуємо за допомогою органів чуття. Спробуємо назвати органи чуття. Очі, правильно, вуха, ніс, дотик – це наша шкіра, язик. Все це наші органи чуття. Вони передають інформацію до нашого мозку. Так? Яку інформацію ми можемо дізнатися, відповідно, ви пам'ятаєте, так? Згадайте, яку інформацію передає дотик. Так, ми можемо за допомогою дотику форму визначити і так далі. Язик відповідає за смак, слух відповідає за звук і таке інше. Саме завдяки цим органам чуття інформація і ділиться на певні категорії.
Наприклад, візуальна інформація. Так? Ось нам око наше допомагає сприймати візуальну інформацію, ту, яку ми бачимо. Слух допомагає сприймати аудіальну інформацію, так? Все, що зв'язано зі звуком, музика, дзвінок, пташка, шум дерев і таке інше. Також ніс за допомогою запаху, він допомагає сприймати інформацію запахів. Ми сприймаємо інформацію, так, ця їжа зіпсувалася, ця квітка пахне добре. За допомогою дотику у нас тактильна інформація надходить до нашого мозку, надходить до нас. Ми знаємо, що ось це гаряче, це холодне, а до цього не торкайся, воно буде колюче. Ми бачимо за допомогою візуальної інформації, що, наприклад, кактус, він колючий, ми це бачимо. А якщо доторкнутися, ми ще дізнаємося дійсно, що він колючий, ми дізнаємося, що це боляче. Також смакова інформація. Ми з вами де її використовуємо? Коли їмо, звісно ж. Працюємо з підручником, сторіночка восьма, розгляньте малюнок на сторінці вісім, яку інформацію з допомогою сприйняття отримують діти і які емоції при чому в них виникають. Тисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Давайте пригадаємо, що також інформація може передаватися за допомогою повідомлень. Повідомлення можуть подаватись за допомогою звуків, жестів, міміки чи якихось певних символів.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Переглянули цікаве відео. Давайте спробуємо дати відповідь на питання. А яким чином у давнину українці обмінювались інформацією? З чого та з яких умов створювалась трембіта? І якої вона може досягати довжини? Якщо не можете відповісти на питання, то перегляньте, будь ласка, відео ще раз. Бачите, як цікаво, як передавали інформацію. Вона дійсно передається за допомогою різних способів. Пригадайте звуків, жестів, міміки та також символів.
Також інформацію передавали в давнину дуже цікаво козаки. Запорізькі козаки не тільки грілись біля вогню, але також використовували його на сторожових вежах для передачі повідомлень. Навіть робили сигнальний вогонь, робили також за допомогою диму, передавали інформацію. Його роздмухували, і в них були певні, кожен знав, який сигнал що означав. Бачите, це такі були сторожові вежі, і зверху на них, їх зразу було здалеку видно, і так передавалась цікава інформація. Адже не було телефонів, не було як скинути у вайбері нічого. Ось таким чином дуже цікаво за допомогою символів, сигнального вогню. Пригадаємо з вами також способи подання повідомлень. Повідомлення можуть подаватися текстово, графічно, звукове може бути повідомлення, жести і міміка та комбіновано. Повідомлення подаються також комбіновано. Я думаю, всім зрозуміло, як ми передаємо повідомлення. Наприклад, графічний дуже гарний приклад буде взяти дорожні знаки. Це є дійсно так. Звукове повідомлення, ну, наприклад, у природі ми чуємо дзижчання бджіл і розуміємо, що десь зараз тут іде рій, або комар біля нас літає, і що його можна відігнати, і він наближається. Це все до вас дійшло повідомлення. Також жести та міміка. Дуже цікаво. Думаю, всім зрозуміло, в яких ситуаціях вони використовуються. З року в рік людство отримує дедалі більше інформації. Тому потрібно знати, якою буває інформація та як її можна використовувати, які дії можна з нею виконувати. Дійсно, інформації стає все більше, більше і більше, дітки. Давайте з вами переглянемо, пер... пригадаємо, а можливо, дізнаємось щось нове про інформацію. Наприклад, дії з інформацією. Її можна отримати, передати, опрацювати, знайти та захистити свою інформацію. Інформація буває публічна, приватна та особиста. Публічна інформація та, що відома усім. Вона доступна кожному. Приватна інформація – це та інформація, якісь певні, інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливо лише за згодою її власників та на тих умовах, які вони вкажуть. Особиста інформація – це ваші особисті дані, котрі маєте право знати лише ви. Наприклад, дані картки або паспорту. Пограємо в невеличку гру. Вкажіть тип інформації, обираючи цеглинку Лего.
Виконаємо невеличке усне дослідження. Працюйте самостійно. Поміркуйте, як за допомогою міміки, жестів можна передати інформацію. Ну, наприклад, якщо ви скривилися, ви передаєте інформацію для всіх, що фу, вам не подобається, це щось бридке. Дослід перший. З'ясуйте, яку інформацію можна передати в електронному повідомленні за допомогою міміки, смайликів, жестів. Наприклад, якщо ви обираєте стікери, ви відправили якийсь стікер, яку інформацію ви передали? Залежить від того, який стікер, правда? Якщо там, наприклад, стікер з сердечками в очах, то ви передали, що вам щось дуже подобається, ви щось дуже любите. Або стікер, де, наприклад, такий ведмежа, таке синеньке, яке ось тут зображене, піднімає руку, то ви вітаєтесь. Ось яка інформація передається. Ну, або міміка, якщо ви вже надіслали повідомлення по відео, чи якийсь жест показали. Дослід номер два. З'ясуйте, як мова жестів допомагає у спілкуванні. Кому саме вона допомагає? Та спробуйте подати своє ім'я за допомогою мови жестів. Це дуже цікаво, дітки. Кожен рух, так, дивіться, кожен жест, який робиться рукою, він означає певну букву. Спробуйте сказати своє ім'я. Спочатку потренуйтесь говорити окрему букву, так, показувати, верніше, в своїх пальцях, а потім спробуйте одразу чітко сказати своє ім'я, повторюючи рухи на картинках. Ну а я дякую вам за урок.